Він розповів непристойний жарт, і всі почувалися незручно.
Він розповів непристойний жарт, і всі почувалися незручно.
Її поведінка на вечірці була занадто непристойною.
Її поведінка на вечірці була занадто непристойною.
Вчителька зробила зауваження учню за непристойні слова під час уроку.
Вчителька зробила зауваження учню за непристойні слова під час уроку.
Вона відмовилася слухати його, бо вважала його висловлювання непристойними.
Вона відмовилася слухати його, бо вважала його висловлювання непристойними.
На фестивалі поліція затримала чоловіка за непристойну поведінку.
На фестивалі поліція затримала чоловіка за непристойну поведінку.